Перейдемо до 10 трендових та прибуткових digital-ніш на Etsy, особливо в період четвертого кварталу, в які особливо рекомендую залітати. Перше — це Digital Journal. Це digital аналог ежедневника за 2026 рік. Чомусь там не переклали. Люди переходять на цифрове планування. Зручно вести записи на iPad чи планшеті, тобто це просто такий планер. Тренд на self-made і на mindfulness. Журнали допомагають відстежувати настрій, цілі, звички. А Firefly 30 доларів. Так, Firefly 30 доларів. Це не багато. Коли 1000 доларів, 1000 доларів цей фотосесія. Естетика важлива. Користувачі хочуть гарні, мінімалістичні або cozy дизайни. Для продавців це легкий прибутковий продукт, створюється в Canva, а GoodNotes собівартість нульова, попит постійний. Повторюсь, є багато нейромереж безкоштовних. Ви можете не обов'язково вам залітати на початку в Firefly, платити 30 доларів. Багато нейромереж безкоштовних. Ви, по прикладу, згенерували в Gemini безкоштовно. Ось, по прикладу, цей магазинчик, дивіться. В середньому 39 продажів на день. Січень 2100 продажів, середній чек 2,4. Ось і рахуйте. Наступна ніша — це Book Club Templates. Це також digital аналог. Люди масово створюють онлайн та офлайн книжкові клуби. Потрібні готові шаблони для організації. Тренд на cozy, aesthetic lifestyle. Красиво оформлені журнали, читання виглядають стильно. Скажи, сколько стоит обучение? По навчанні буде трішки далі інформація. Поєднання читання з самоаналізом. Шаблону допомагає структурувати думки. Дуже багато людей, їм краще заплатити 2 долари, скачати оцей готовий шаблон і по ньому працювати. Тому це дуже прибутково. Простий продукт для продажу. Легко створити в Canva, великий стабільний попит. Створюється Canva, також Google, все те саме. По прикладу, ось магазинчик. Ось продажі. 88 тисяч продажів. В середньому 50 продажів в день. Середній чек 5 доларів. 250 доларів в день, мінус комісії витрати. 200 доларів вони мають в середньому. Дивіться, 30% маржа – це саме на фізичні товари. Якщо брати digital нішу, там маржа буде 70-80%. Тому що реклама там мінімальна, витрати 20% буде це Payoneer плюс сама платформа Etsy.
Наступна ніша – це digital рецепти. Люди повертаються до slow living, люблять колекціонувати власні рецепти. Рецепти у вигляді цифрової книги або шаблону в Canva, також Notion, де люди самі записують дуже гарненько свої рецепти. Популярний подарунковий формат Digital Cookbooks часто купують як подарунок або для створення сімейної книги рецептів. Це дуже круто, да, навіть у мене таке є. Коли ви з дружиною, ви пара, ви разом записуєте рецепти і разом по ним щось готуєте. Це дуже круто виглядає. У мене, ну, бабуся таке робила, але вона робила від руки. Зараз є такі шаблони, котрі купуються, продаються на Etsy. Для продавців проста ніша, низька конкуренція, вічно зелена тема, їжа завжди актуальна, можна зробити в будь-якому стилі, від мінімалістичного до Pinterest естетики. В Canva, будь ласка, ось магазинчик. Ось магазинчик, ось статистика, 63 продажі на день. Можна це все відкрито в eRank подивитися. Середній чек $13. Хто б хотів обрати одну з цих трьох ніш, ставимо я. Ніші, оці ніші прикольні, от реально прикольні. Пишіть я, кому ця ніша подобається, хто б хотів в себе спробувати. Пишіть я, якщо одну з цих трьох ніш ви обрали. Я, супер. Вже бачите, скільки ідей я дав людям, вони після цього ефіру підуть відкривати магазинчики. Це дійсно класно. Ви знаєте, от мені останнім часом, от, коли ти даєш цінність людям, ти отримаєш кайф. Коли тобі пишуть відгуки учні, коли показують свої результати, це дуже мотивує. Тому що коли, наприклад, от є там піраміда Маслоу, коли ти закрив базу, коли ти там закрив там, житло, їжу, кохання друзів, і ти далі вже хочеш нести цінність. От знаєте, коли в тебе вже там є капітал, є гроші, пасивний дохід, далі вже ти хочеш давати цінність. І це те, що дає мені більше радості, ніж купити собі якусь там іграшку, не знаю, там часи або тобто, годинник, або що щось. Ти розумієш, що ти дав людям інформацію, вони зробили магазинчики, вони на цьому заробляють, вони тобі вдячні. Тому що люди можуть купувати різне. Комусь треба, не знаю, ну, типу, там, допомогти бабусі, кому хтось там відправив батьків відпочивати в Турцію. От у мене там учні відправили в Турцію батьків відпочити в перший раз.
Хтось, от у мене Назар, там він відсвяткував весілля, купив собі автомобіль. Хтось купує там якісь, ну, типу, мінімальні там айфони, макбуки, просто там щось собі дозволяє з одягу. Це вже круто. Вони мені це надсилають, типу: "Макс, я купив собі MacBook Air M3". Так, недорогий MacBook, так, там не всі гроші світу, але він хотів його і зробив з онлайн-бізнесу. Він сказав: "Я хочу заробити з онлайн-магазину". Він заробив так, не за місяць, так, не за два. Він розкрутив магазин за півроку. На шостий місяць він вийшов на дохід в 1200 доларів. Він за місяць собі купив цей MacBook Air і сказав: "Макс, півроку праці, 1200 я маю, ось я купив, красавчик". Так, це не за місяць, не за два, повторюсь, треба працювати. Але коли люди не здаються, йдуть, потім тобі це пишуть, це дійсно приємно. Ну, чесно кажу. Тому, якщо тут учні ще є, там, да, вам величезне дякую за те, що ви вірите, тобто повірили спочатку і потім мене це мотивує, справді. Нужно ли создавать отдельный магазин для каждой ниши? Так, потрібно. Велика подяка, дякую. Йдемо далі. Digital Bible. Цифрові біблійні щоденники, трекери, <clears throat> Devotion Planners. Зростає інтерес до духовності та усвідомленості. Люди шукають інструменти, щоб вести щоденне читання Біблії, молитви, рефлексію. От скажіть, ви подумали про цю нішу? От самі? От я, знаєте, от, бо є такі, я зайду на YouTube, там мені все розкажуть. От хтось таке вам на YouTube розказав про цю нішу? Я думаю, що ні. Зручність у цифровому форматі. Можна читати, робити нотатки, маркувати в iPad чи GoodNotes без паперу. Це сучасна альтернатива паперовим журналам. Це також класна ніша. Комбінує віру плюс продуктивність для продавців. Низька конкуренція, висока лояльність аудиторії, також evergreen ніша. Також цю нішу я вам рекомендую. Магазинчик. Дивіться, скрінте, дивіться, що вони продають. І тепер дивіться продажі. 9 продажів в день. Що в цілому, як один з магазинів, непогано. Далі, Templates for Canva. Це продаж готових шаблонів, створених у Canva, які покупці можуть легко редагувати для власних потреб, як от шаблони для соціальних мереж бізнесу, маркетингу чи бренду.
Високий попит на дизайн продукти. Під час Чорної п'ятниці бізнеси активно шукають шаблони для реклами, банери, сторіси, маркетингові матеріали. Миттєва доставка цифрового товару, шаблони Canva можна продавати без фізичних витрат і логістики, що дозволяє швидко масштабувати продажі. Легка знижкова стратегія, широка аудиторія. По прикладу, мій учень Назар, також можете поспілкуватися. Він продає гайди, створені за допомогою чату GPT. Це можуть бути інструкції, чек-листи, промпти для нейромереж, бізнес-плани, будь-яка корисна інформація, упакована в PDF-файл. Ось його результати. Це скріни з його магазинів. Дохід 1500 доларів. Він запустив три цифрові магазини на Etsy, кожен з яких приносить 400-500 доларів. Небагато, ви скажете, з одного магазину. Але для розуміння, квартира, котра здається в оренді в Києві, приносить ті самі 400 доларів. Ось вам і різниця. А це один digital-магазинчик. Так, щоб заробляти, це, повторюсь, треба створювати контент. Треба генерувати постійно контент. Це робота, це не інвестиція, не пасивний бізнес. Але ти виділив декілька годин на день, створив контент, завантажив, отримаєш продажі. І ті товари, котрі ти завантажив тиждень тому, місяць тому, воно тобі постійно дають прибуток. Постійно. Тому це дуже-дуже круто. До речі, дохід перевищує його зарплатню, коли він заходив до навчання. Чому це <clears throat> золота жила? Величезний попит на знання, люди постійно шукають, як щось зробити швидше та ефективніше. Людині краще заплатити 3 долари, ніж робити це самому, зрозумійте це. Тим паче американцю. Для американця 3 бакси – це не гроші, це ніщо. Ну, типу, я гроші поважаю, але не те, що кажу ніщо, для того, що це дуже мало. Їм краще заплатити. Економія часу. Назар продає не просто інформацію, він продає готове рішення та економію десятків годин, яка людина витратила б на самостійний пошук. Факт 3. Доступність інструментів. Йому не треба бути письменником чи дизайнером. Він використовує ChatGPT для створення контенту і Canva для простого дизайну. Наступне. Digital Invitation – це електронне запрошення у вигляді файлу PDF та шаблону. Топ ніша. Чому? Тому що багато людей вас запрошують там на весілля, на день народження, на будь-який івент. І ось такі запрошення, коли не просто «Привіт, як твої справи, я тебе хочу запросити на день народження», а ти йому персоналізоване таке запрошення відсилаєш по шаблону, котре ти купив за 5, за 3 долари. І людина така: вау, типу, ну це круто, це дійсно круто.
Онлайн формат економить час і гроші, не треба друкувати, доставляти, запрошення можна надсилати через WhatsApp, Instagram чи email. Це класна ніша, використовуйте. Естетичні шаблони легко персоналізувати. Люди хочуть стильне запрошення в своєму стилі, от як я казав. Wedding, baby shower, birthday, Canva шаблон дозволяє це зробити за хвилини. Як вам ніша? Ставте вогники. І йдемо далі. Ти подивіться, друзі, <clears throat> а в чому перевага цих ніш? Перевага ніш в тому, що ви не підв'язуєтесь під постачальників. Вам не потрібно нікого шукати. Ви просто навчилися генерувати контент в AI-шці, в Canva, і ви робите будь-яку нішу. Ви можете мати декілька магазинів в кожній ніші. Наприклад, там перша ніша – це там принти, друга ніша – це там print on demand, також класна ніша. Ну, це трішки не про digital, але ну, про неї ще розповім, це окрема тема. Далі ви можете от такі шаблони створювати, мати три магазини, кожен, да, вам не буде він давати там по 2, по 3 тисячі доларів, як це може бути там фізичні. Тому що фізичні дає більше грошей. Але створити і мати пару сотень доларів з кожного, я вважаю, непогано. Ну, типу, коли зарплата в Україні 500 доларів, мати магазинчик, там 2-3 магазинчика і заробляти ті самі гроші, я вважаю, це непогано. Я не кажу про якісь там прибутки в десятки тисяч доларів. Ні, ну, типу, не розраховуйте, але це, ну, це класна ціль. Але так, коли ви ставите там зробити 200-300 доларів, 500, і ви бачите ці гроші, коли ви зробили самі, знаєте, ви не просто перекуп, от як їх називають, барига, взяли десь там товар, перепродали, ви створили власний продукт, вклали в нього там, не знаю, душу, і люди його купують. Оце прикольно. І ви за це отримуєте гроші. Коли там ці гроші перевищують зарплатню, на котрі ви ходите кожного дня там по графіку, по 8 годин за там 500-700 тисяч доларів. Це приємно, зрозуміти, це дійсно приємно. А чи розумно поєднувати в одному магазині? Ні, не розумно. Окремий магазин digital, окремий магазинчик фізичних. Слава Україні! Да, бачу ці ваші вогники. Марина, цікаво, промпти давно заборонило продавати. Не заборонило продавати. Можете мені писати, можемо. У нас кожного дня генерується AI-контент з промптів, з AI-шки. Ніхто не забороняв.
Але чи будуть забороняти далі, не знаю. Поки працює. Я думаю, що ні, тому що аїшка це, ну, тільки розвивається. Я думаю, що наступний рік це буде ще більше. В період 2022-2023 років мій магазин Digital Cliparts and Patterns давав 3000 доларів до появи штучного інтелекту. 3000, Наталя, 3000 в місяць? Чи 3000 за який період? І це оборот чи чистий прибуток? Цікаво. І скільки він дає зараз? Цікаво також. Ось дивіться кейс. 3000 доларів на <clears throat> digital товари. Так, давайте далі. Екотренд. Без паперу, без відходів, сучасно і свідомо. Для продавців. Так, Наталя, 3000 доходу. Прикольно. Чисте 3000 місяць. Ну це багато <laughs> для digital товару, скажу. <clears throat> Це багато. Ну, типу, я повторюсь, я дуже скептично відносився. Типу, для мене digital це там 500-700 доларів. 3000 доларів це круто, Наталя. Напишіть, за який період ви вийшли на цей період, ой, на цей дохід. Зараз до 700 доларів чистими через АІшку. Скажіть, на який дохід ви вийшли на 3000 доларів, за який період? І поділіться з іншими учасниками, чи багато ви контенту генеруєте. Через високу конкуренцію. Ну, 700 доларів також непогано, я вважаю. Так, можливо, раніше, можливо, більше воно давало, коли там без аїшки, але я кажу, 500-700 доларів це з магазинчику один. Маєте три магазини, вам двушка баксів вже. Конкуренція зараз висока, за 2 роки. Непогано. Так, давайте далі. Ну, це круто, Наталя, дійсно. Ось магазинчик в цій ніші. Дивіться. Середній чек, ну, типу, ви ж можете зайти на Etsy, подивитися ось там. Середній чек 6 доларів. В середньому 146 продажів роблять в день. Це круто. За вересень 2500 продажів. За вересень. Ну, типу, <coughs> це топ. Якщо замітите, що воно автоматично продається, вам не потрібно нічого відправляти, вас купили, все. Вам нічого відправляти не треба. Все максимально автоматизовано. Digital background – цифровий фон, зображення або шаблон.
Візуальна економіка росте. Люди створюють контент для Instagram, TikTok, Zoom, Canva і постійно шукають красиві фони для фото, сторіс, презентацій. Застосування універсальне, використовують як обкладинки, шпалери, зум-фони, макапи, бекграунди для брендів, один продукт. Топ, також топ. Чому? Всі зараз в Інстаграмі, власний бренд, куча бізнесів, куча сайтів, робите ось такі макапи, шаблони, вас будуть купувати. Беріть на замітку, вам інформація. Класна ніша також. Ну тут всі класні, просто те, що буде точно продаватися все. Легко створити трендові стилі для продавців, низька собівартість, стабільний попит, можливість робити великі набори і продавати як бандли, що підвищує середній чек. Скажу ще, Антон, Андрій, наші куратори, Оля, що буде допомагати, вони дуже круто розбираються в АІшці. Вони генерують контент в свій магазин в АІ, продають в digital і в фізичних нішах. Тому на навчанні вони будуть вас також навчати, ділитися досвідом, як з цим працювати. Це дуже-дуже цінно, зрозумійте. Ось магазинчик в цій ніші. У нас там, да, навчання про Etsy, але ми даємо стільки інфи. Знаєте, що мені, до речі, учні пишуть, і це дійсно круто. Вони кажуть, що, ну, до того, як зайти на навчання, вони думали, ми думали, що інформації буде менше, а ви даєте стільки всього. Ну, типу, у нас, от запам'ятайте ці слова, хто зайде на навчання, у вас очікування інформації буде менше, ніж її буде насправді. Оце я можу за це ручатися. Магазин ці ніші, ось по прикладу, в середньому 60 продажів в день. Середній чек 2 долари. Ось дивіться, скільки продажів вони роблять. 1300 за вересень. Наступна ніша. Digital Itinerary, цифрові планери подорожей. Класно. Чому? Всі подорожують, ну, типу, у кого є можливість подорожувати. І ось такі планери також люди купують. Бум на подорожі після пандемії. Люди активно планують поїздки від Weekend Trips до Digital Nomad Life і хочуть мати зручний, красивий travel планер. Цифровий формат зручно, можна заповнити в Canva, в Notion, Google Notes, додавати фото, квитки, локації, посилання. Поєднання функціональності і естетики. Такі шаблони виглядають як стильний travel-журнал, а не просто таблиця. Для продавців сезонно постійна ніша, весна, літо, пік, але продається цілий рік. Низька конкуренція, підходить і для інфлюенсерів, і для пар, і для соло-мандрівників. Топ ніша, беріть. Ось магазинчик. 82 тисячі продажів за 3 роки. Просто рахуйте ці цифри. Дивіться, 60 продажів в день. Ну, типу, why not? Чому не брати? Чому не займатися?
Як вам ідея? Поставте плюс або мінус в чат. Як вам в цілому? Digital ніші. Ви плюс за ці ніші чи мінус? Будете собі брати? Плюс, якщо будете брати, мінус, якщо не будете. Плюс, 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 плюс. Полетіло плюсики. Зараз всі в digital зайдуть. Так, дивіться, фізичні не забуваємо також. Фізичні ніші прибуткові. Прибутковіші. Прибутковіші. Але як можна digital розкачати, он як Наталя, трьошку баксів чистими з одного магазину. Цікаво щось нове. Звичайно, що нове. Цих ніш дуже багато. Щось там в басейні в мене. Цікаво. <clears throat> Супер, плюсики, плюсики, плюсики. Далі. Digital Sources. Цифрові матеріали, шаблони на тему цирку, анімаційні набори, Party Kits. От знали ви про таку нішу? Не знали, я думаю. А ніша дуже крута. Тематичні вечірки та дитячі заходи. Люди організовують дні народження, онлайн-івенти чи домашні квести, де потрібно готові digital kit, запрошення, декор, printable games. Яскравий візуальний стиль, цифрова естетика кольорова, весела, ностальгічна, легко привертає увагу, підходить для social media, digital prints, NFT артів. Також непогано. Олександра, ні. Чому ні? Чому ви не хочете digital нішу? Класна ніша. Гнучке використання можна застосовувати як Digital Wallpaper, Party Pack, Education Printables, анімації для відео та Stories. Для продавців низькі витрати на виробництво, широкий потенціал продажу, вечірки, навчальні набори, Digital Decor, Seasonal Promotions. Ось магазинчик, 38 тисяч продажів. Ось його статистика, 43 продажі на день. І наступна ніша Pregnancy Announcement Digital. А оце, друзі, один із топів. От серйозно кажу. <clears throat> Можете подивитися статистику. Тренд на оригінальні оголошення. Молоді пари хочуть креативно і красиво повідомити друзям та родині про вагітність. Digital формат дозволяє робити це стильно і швидко. Зручність і швидка персоналізація. Можна відредагувати шаблон у Canva або Photoshop, додати фото, дату, дизайн у своєму стилі, економить час і гроші на друк.
Екотренд без паперу та доставки, сучасно та свідомо. Для продавців Evergreen ніша також, котра продається постійно. В чому перевага? Ви зробили такий магазинчик, ви постійно отримуєте гроші. От як Наталя, там мала трьошку, зараз 700, але або як Назар по 500 доларів з магазинчику, ви можете мати ці гроші постійно, типу, чому б ні? Додавати товару, ну це, знаєте, це навіть, я думаю, це навіть цікаво сидіти в кафешці, десь там пити латешечку, створювати ці digital товари і розуміти, що тобі за це платять гроші. Це прикольно. <clears throat> Ось магазинчик. 110 тисяч продажів. 80 продажів в день. Конкуренція у всьому, Тетяна. З конкуренцією треба вміти працювати і знати, як з цим працювати.